Вітаю, мене звуть Тремасова Тетяна, я викладаю в школі Art of Beauty ботулотоксин. Сьогодні я знову ділюсь з вами міфами про ботулотоксини. Що треба робити зразу після ін'єкції ботулотоксина? Чи треба емоціонувати, чи треба не чіпати ці місця? Кожен спеціаліст має свої якісь рекомендації, але ми маємо основні.
Це база, це фундамент.
Я зазвичай прошу після ін'єкції не терти ці місця 15-20 хвилин. Після ін'єкції не бажано не ходити в спортзал або бані і басейни, тому ніякого особливого догляду це місце не потребує. Тобто нічого особливого робити не треба. Є такий дуже поширений міф, що якщо ви випили алкоголь, у вас не спрацює ботулотоксин, тобто не буде ефекту. Це неправда. Алкоголь і ботулотоксин ніяк не впливають один на одного. Алкоголь може впливати на подальші набряки після ін'єкції або на наявність гематом під час ін'єкції. Але на результат, на подальшу дію це точно не буде впливати. Є таке запитання, чи правда, що вимикаючи один м'яз, ми компенсаторно вмикаємо інший м'яз. Насправді це і так, і ні. У деяких людей це справді спрацьовує, коли ми вимикаємо одну зону, вмикається компенсаторна інша зона. Так буває, не дуже часто, але буває. Тоді ми зазвичай підходимо до цього комплексно. Тобто, якщо ви вмикаєте, наприклад, зону навколо очей, іноді ви потребуєте ще додаткових ін'єкцій в зоні міжбрів'я або м'язів носу. Тобто так, у деяких пацієнтів це справді необхідно. Ще один міф: ми потребуємо весь час збільшення дози ботулотоксину, якщо ми весь час його колемо, наприклад, там на протязі декількох років. Це не так. Ми завжди враховуємо анатомію, тип старіння, який відбувається у даного пацієнта. Ми можемо змінювати там декілька одиниць, одну-дві, можемо додавати їх до корекції, але це не суттєва зміна. Така зміна, яку пацієнт не відчуває. Доза підбирається і так індивідуально, в залежності від препарата, від того, що хоче пацієнт. І ми завжди враховуємо, як з часом збільшуються набряки або зменшуються набряки, або пацієнт робить ще якісь додаткові процедури. Доза навіть може зменшуватись з часом. Ще одне запитання: чи збільшується дозування, якщо ви, наприклад, приходите в 25 років, порівняно з тим, як ви приходите в 40? Якщо ми говоримо про більш молодих пацієнтів, то ми вимикаємо їм по кількості менше зон, але дозування при цьому не змінюється, що ви колите в 25, що ви колите в 45. Коли ви приходите, наприклад, там після 40, то ми вимикаємо по потребі більшу кількість зон, і через це може здаватися, що препарата більше умовно ми використовуємо, але ми і більше зон вимикаємо. Але при цьому на зону ми використовуємо однакову кількість препарату, що для молодих, що для середнього віку пацієнтів, що для старшого віку. Дуже популярний зараз міф, я його дуже часто чую на консультаціях. Люди питають, чи правда, якщо вони приймають цинк, то в них довше буде ефект від ботулотоксину. Насправді ні, це ніяк не впливає на його довший або не довший ефект, але це зараз популярне запитання. Запрошую вас на навчання, щоб ми всі не продовжували ці міфи і не народжували нові.